Вітаю всіх. Ну що ж, я робила опитування в телеграм-групі, кому цікаво, переходьте, на тему чотирьох областей. Чи дійсно Росія так категорично, цю колоду беру, чи дійсно Росія так категорично вимагає контроль в адмінкордонах над чотирма областями? Донецька, Луганська, Херсонська, Запорізька. Чи дійсно така умова була видвинута категорично? Ось там вчора буквально. Чи дійсно це було? Давайте подивимось. Так, це було. Було, було влада, мати владу на цій території, так. Дійсно, висувається. Трампу, до речі, висказуються ці умови. Ілюзій на цю тему багато, але зміни по дурню це не те, що буде. Ось Зеленський наш готовий відстоювати, в принципі. Він готовий захищати цю територію не окуповану. Питання, як захищати. Тепер Україна втримає неокуповані частини цих чотирьох областей під своїм контролем. Україна втримає неокуповані частини цих чотирьох областей під своїм контролем. Давайте подивимось. Так, втримає. Україна втримає. Буде зміна ситуації, маніпуляції від ворога. Ось про що я вам і кажу на тему Харківщини, Сумщини, Чернігівщини. Ось це маніпуляції щодо важелів. Ось, звідси все йде. Боротьба. Недопуск окупації, боротьба. Реальна боротьба. Там боротьба буде. Просто боротьба за ці території. Дуже така неприємна картинка, тому що через всі ці маніпуляції постраждають ті області, які не фігурують в цій, в цій темі. Отже, що робиться спеціально, дуже спеціально. Тепер, що мені цікавить? Росія погодиться на частковий контроль цих чотирьох областей, які він, які в неї вже є. Росія погодиться на частковий контроль цих областей, які вже в неї є. Так, вона погодиться. Вона погодиться. Ось, дурень, зміна ситуації, ілюзії розвіються. До речі, хто їх розвіє? Трамп. Ці ілюзії розвіє Трамп в кінцевому результаті. І ворог буде вже захищати те, що є, відстоювати те, що він має, окуповані частини. Це вже щось для нас. Це вже результативно. Чому? Тому що далі можна продовжувати перемовини щодо тієї картинки, яку я вам показала. Треба мати це на увазі. Це ж все серйозно, насправді.
Виходить непогано. Ну, непогано. Тепер, що я хочу сюди глянути? Україна має можливість повернути щось з окупованих територій. Україна має можливість повернути щось з окупованих територій. Так, дуже швидко причому. Має. Таку можливість вона має. І навіть, да, але не використовує. Я знаю навіть, де вони, ці можливості. Не використовує, ні. Не буде поки що цього. Не буде. Можливості є, повернення не буде. Тому що вони не є стратегічно важливими. Вона має можливість повернути трошки, яке не є в кінцевому результаті з чимось стратегічним. Ось така картинка виходить. Те, про що я й думала. На жаль, така картина поки що. Ну нічого, з однієї сторони це погано, з іншої для нас це вихід.